Коли вам телефонує слідчий та каже: "Приїдь, там є пару питань всього", це буде допит. Якщо вам слідчий каже: "Та ні, адвокат не треба, це лише формальність", точно буде допит. Якщо слідчий наполягає, що ви приїхали, і каже, що ви всього лиш там щось підпишете та поїдете додому, точно буде допит, і не факт, після якого ви поїдете додому. Бо вам тут же після допиту, як свідка, можуть вручити підозру, а далі вже запобіжний захід, і ви опинитеся в СІЗО. Тому, коли вам телефонує слідчий, кудись вас запрошує на якесь спілкування, перше, що ви маєте зробити, це перевести вашу розмову з нібито побутової в процесуальне русло. Вимагайте у нього повістку про явку і кажіть: "Давайте повісточку, хоча б на Viber, Telegram мені надішліть, та я до вас з адвокатом приїду, все як положено, все розкажу". А далі обов'язково телефонуйте адвокату, бо підете самі спілкуватися, потім буде дорожче.